Про реорганізацію Крупівської гімназії Дубровицької міської ради шляхом приєднання до Дубровицької гімназії номер 1 Дубровицької міської ради.
Маніпуляцій ніяких не було і є.
З вас інтересів. Що маєте?
Коротко, Крупівська гімназія у нас і так вже відсотків 30 навчається в Дубровиці.
Маєте.
Так. Станом на сьогодні 37 дітей.
Це проблем, я думаю, не буде.
37 дітей станом на сьогодні у Крупівській гімназії.
Дивіться, а хіба ми можемо вказувати батькам, у яку гімназію чи куди дітей
Ні,
Ні,
віддавати?
ми їх веземо.
Це ж право батьків.
дивіться, Інна Васильівна.
Автобус,
Це юридична особа.
Дивіться, ми маємо свій план, так як відділ освіти, довіз, до якої школи. Ми вивчаємо кількість дітей, де наповнюваність школи можна ну, доповнити дітьми. По Крупівській, чому сьогодні першу школу у зв'язку з тим, що от колізії сьогодні по ліцеях, вони і так переповнені, і перший ліцей, і ліцей, і другий ліцей, а школа, гімназія номер 1, вона у нас сьогодні може прийняти Крупівський.
можна більш простіше сказати.
Так.
Рух автобуса шкільного, він буде йти через другу школу, через ліцей і до першої школи, бо перша школа саме крайня точка.
Якщо батьки не захочуть, то вони можуть.
Так.
І як хтось вийде раніше, то питань немає.
Батьки можуть довозити, оскільки половина вже дітей вже навчають.
Може дехто вийти в другій школі, може в ліцей.
Дайте слово, депутат.
А фінансування батькам буде, які будуть возити їх, своїх дітей?
Мені здається, що Ніна
Туди.
Куди?
Шкільний
Іванівна,
В школу?
автобус буде. Шкільний.
Як шкільний автобус завезе дитя, перший клас кончило в 12, дев'ятий кончив в 4.
Дивіться,
І що буде перший клас робити?
це
Давайте, ми вже пройшли.
Хвилиночку, тут депутат має слово, дайте людині слово.
Роман Володимирович, будь ласка. А Володимир Романович, вибачайте.
Ніна Іванівна, ви застосовуєте тут методи зовсім недемократичні. Давайте з того почнемо. Круп'яні завжди навчалися в другій школі. Завжди так було. Що їх відправлять в першу школу?
сьогодні у Крупляні є вибір.
Ну, є вибір.
Вони можуть, вам Богдан Михайлович сказав, що куди заяву напише батьки, але ж автобус буде сьогодні
Ну,
До першої школи.
закріплений до першого, тому що, ну, потім ліцей і перша.
Зупиниться біля другої, потім ліцей і перша школа.
І я думаю, що це демократично.
Ніна Іванівна, якщо ви така мудра жінка, що ви тоді із району першої школи дітей возите в ліцей? Що ви там не організуєте першу школу?
Ну, з району першої школи діти в ліцей їздять 10-11 класу, тому що там гімназія.
Ну, є.
Є? Тож їздять, там гімназія.
Так, Володимир Романович, дякую.
Я почув.
Дякую. Є ще питання? Тоді прошу голосувати за основу.
За 20.
І ще доповнення.
Доповнення, будь ласка.
Доповнення, оскільки рішення рік назад було опубліковане, то Дубровицька гімназія, сьогодні її повна назва імені Жоржа Шарпака. Прохання дописати у проєкті рішення і так само склад комісії замінити Мірко.
А чого не героя іменем героя назвати? Тим більше, що
Вже ж назва наша.
Вже назва,
Тож ми голосували.
Ні, хто його туди вписав?
І
Я є герої тільки
Мірко Інну Михайлівну замінити на Перепелицю Івана Миколаївну.
Так, прошу за доповнення.
У нас В назві по тексту рішення додаємо Жоржа Шарпака і в додатку. І міняємо члена комісії.
Так.
Прошу голосувати.
У нас так школа називається. Ми робили проект рішення.
За 18. Прошу голосувати в цілому.
Оце наша історія.
В цілому.
Герої. Це герой. То не герой. Ми не проти, але
Прошу голосувати в цілому. Вже всі замучилися. А наші оператори то взагалі, я бачу, замучилися.
А скільки дітей у 1 вересня?
37. 37.
Чому нема директорів? Я дивуюся.
Андрій Волкович, скажіть, будь ласка.
Ви знаєте що? Я вам скажу, по Крупівській школі. Там 16 дітей вже навчалося в Дубровиці. І батьки приходять, і Богдан Михайлович, ну скажіть там водію, щоб нам ціну зменшив. Я не хочу, щоб навчалися в нашій школі, я хочу в Дубровиці. Бо бере 30 гривень там і так далі, а в мене двоє дітей. Ну, ми визиваємо того хазяїна. Хазяїн добре, на 5 гривень зменшив, а через місяць знову виставив. Круповчани, вони вже в Дубровиці навчаються, напевно, довгий час.
Богдан Михайлович, а чого директорів шкіл немає? Розглядаються питання по школах, а їх немає тут.
Шановні, я не запрошувала директорів,
А чому ви їх не запрошували?
і директорів я не приказувала, щоб вони не йшли. Я взагалі...
Давайте перенесемо це питання на наступне засідання і розглянемо його ще раз.
Я питання вирішує.
І Лімецьку теж гімназію. З директорами давайте його приймемо на наступному засіданні.
Так, готові?
Шановні депутати.
Да, давайте розглянемо на наступному засіданні це питання.
Богдан Михайлович, я хочу зробити таку чисту ремарку.
Чому ми...
Якось зрозуміло, що дуже сумно, коли ми були засновниками гімназій, ліцеїв, і зрозуміло, кожної сесії ми стараємося прийняти рішення, допустимо, я як член земельної комісії, для того, щоб наповнити бюджет.
Ви готові?
І віддаємо ті землі по селах в оренду, рахуючи кожну копійку, дивимося там, де бракує, де невигідно, бо стаємо позицію таку господарів і не даємо задаремно. А тут ми говоримо про майбутнє, про дітей, але чомусь на перше місце ставимо гроші. Не вистачає 3 мільйони, 6 мільйонів. При тому, що, допустимо, я вже говорив не раз, на бурштин в рік 17 гектар по німецьку за 48 тисяч, ну це доцільно віддавати, правда? 48 тисяч, чи по інших, чи так само от сьогодні проблема так само буде по земельних питаннях. Я не знаю, треба буде вирішувати.
Ви знаєте, я переб'ю. 48 тисяч – це земля. А у нас, наприклад, десь до 4 мільйонів це рента буде. Земля – це не основне. Земля, якщо ми здаємо гектар, то ми отримаємо 1 тисячу фермерам. Основне – це рента. Потім будуть люди мати роботу, люди платять ПДФО. І виходить 4 мільйони.
Богдан
І Бирівська громада, яка мала 36 мільйонів, відкрила 6 таких точок, і вони мають зараз 80 мільйонів.
Михайлович, зробіть запит, скільки офіційно працює на цих фірмах людей.
80% не працевлаштовано.
Чи платять вони податки?
Так.
Вони землю знищили.
Так, давайте ми слухаємо на питання Крупівської школи. По Крупівській школі, по цілому.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Михайлович.
За 18 рішення прийнято. Про затвердження проектів.
Богдан Михайлович, можна ще?
Ну, вже це питання пройшло, що ми будемо?
Ну, я хотів би спитати, яка доля буде цього приміщення цієї школи?
Ну, давайте разом будемо і рішати.
Так як у Березті буде початкова школа знищена і забута.
Вирішувати. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності, цільове призначення яких
Так.
Ніна Іванівна, те саме вища школа,
змінюється на території Дубровицької міської ради.
Так.
ура школа, поставили Крупа.
Даний проект рішення розглянуто на комісії, комісія підтримала.
Так,
Це тенденція.
Це
Богдан Михайлович, вибачте, будь ласка, шановні депутати, я вас прошу від імені всіх батьків, так дозвольте його перенести на наступне засідання.
Так, питання вже пройшло.
Давайте його вивчимо правильно, з директором, буде офіційне, ми можемо його
Доповідайте, будь ласка.
Даний проект рішення розглянуто на комісії.
переприйняти або прийняти іншим днем.
Це земельні ділянки комунальної власності, які будуть виставлятися на земельні торги через платформу додаткового Комісія
Чому будемо рішати так? Да як вірно, то ж ви можете вирішити, ви ж маєте слухати слово,
Так, прошу
підтримала.
думку народу
за основу і в цілому, якщо нема питань.
і батьків.
Ні, так давайте дамо відповідь людям, просимо.
Дайте, будь ласка, відповідь. Чому ви продовжуєте?
Ви розумієте, ми працюємо, перше питання пройшло, друге, а ми сьогодні полеміка.
Правильно, тому що, Богдан Михайлович, з усією повагою до всіх депутатів до вас.
Полеміка, полеміка. За 19 рішення.
Я просто прошу перенести, щоб це було правильне рішення на наступне засідання. Разом ми будемо приймати.
Можна я вам дам відповідь? Ви уважно слідкуйте за порядком денним, який висвітлений. Було висвітлено питання про припинення. Припинили, рішення прийнято.
Ну, півгодини назад ви говорили, казали, що ви...
Уже не обговорюється питання ні в Крупове, ні Нівець. Все прийнято.
Півгодини назад ви говорили, ви дотримуєтеся законів, тому що потрібно приносити рішення в правильний період, а тут ви кажете, у нас є 45 дітей і ви хочете закон
Найде наступний розгляд питань земельні питання.
Так,
порушувати, тому що в нас має державне фінансування в кількості 45 дітей. Чому ви нас позбавляєте цього?
далі, що там у нас?